Привіт, вболівальники синьо-білих! Маємо для вас свіжі новини. Останніми годинами київське «Динамо» оголосило про відхід одного з наших юних талантів. Сенегальський вінгер Самба Діало зібрав валізи та прямує до нової пригоди в ізраїльському футболі. Єрусалимський Хапоель щойно підтвердив оренду Діало до кінця сезону. Всього в двадцять один рік Діало покидає київське «Динамо», з яким його контракт розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. За минулу кампанію він провів чотирнадцять матчів за першу команду і забив одного гол. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість приблизно в чотириста тисяч євро. Прикро бачити потенційного гравця, який йде, але ми знаємо, що у футболі можливості можуть бути непередбачуваними. Самба Діалло – висококваліфікований спортсмен, і хто знає, ця оренда може стати для нього шансом показати свою повну цінність і повернутися ще сильнішим. Фанат, що ти думаєш про цей від'їзд? Самба Діало блисне в Ізраїлі і повернеться в «Динамо» більш підготовленим. Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути в курсі всіх новин від нашої команди. До зустрічі в наступному відео і міцно обіймаю.